Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Ну і сьогодні ми подивимося, чим же ж таким цікавим я затарився за цей тиждень. Ну, як бачимо, основне, напевно, це нумізматичне поповнення. Це ось така сама крайній, сама крайній випуск монет із Нейзильберту. Тому що, здається, після нього вже були там срібні монети виходили. Але ось це Нейзильберт. Це в нас рік коня. Чесно, не знаю, чи, чи можна його придбати в інтернет-магазині. Я особливо якось не цікавився цим перед відео. Так, але ось бачимо, такого коника зробила, зробив ен бе у. Класно зроблений, як на мене. Взяв собі дві монети по двох аккаунтах. Їх ще довго, я думаю, будуть продавати. Але, я думаю, рано чи пізно прийде час, і коники закінчаться в магазині, і вже можна їх буде придбати або в банках-дистриб'юторах, або в перекупів. Тому буду мати одну таку копію, десь так в році двадцять сьомому, двадцять восьмому, можливо, може двадцять дев'ятому, я вже буду намагатися щось і якось реалізуватись. Тобто це дуже такий довгий, довгий, довготривалий план по реалізації цих монет. Також цього тижня в нас була реалізація попереднього випуску, це «Жителі морських глибин». І нова срібна монета — це Архістратиг Михаїл тридцять, так називається монета. І якраз в цей час в мене на роботі вимкнули світло. І тому я прогавив цей момент. Хоча, якщо чесно, в мене було бажання, я хотів взяти ще одну, ще одну комплект «Мешканці глибин», тому що вважаю, що це монета така, скажімо так, перспективна. Та й все ж таки наближається час, коли треба буде Чорнобиль шосту монету взяти. Ну, як бачимо, не вдалося, не фартануло. Так, далі. Ну от, в плані філателії тут справи краще. Давайте з конвертів почнемо. Звісно, це ще не все. Прийшло ще одна, один має прийти лист із спецпогашеннями, який, до речі, я замовив самим першим, але, як бачимо, він чомусь прийде до мене саме останнім, здається. А ні, ні, предостаннім. Ну, якось так. Так, перше. У нас було з цього тижня ось таке спецпогашення. Була введена нова марка Україна на зв'язку, точніше, квартблок з чотирьох марок. Ось Україна на зв'язку. Це у нас продовження серії марок Героїчні професії. І ось такий конвертик. Ну, трохи пізніше, як тільки дадуть світло, буде можливість, я зроблю огляд. Далі. Патрульна поліція. Ну, будемо мовчати. Я знаю, що дуже багато, скажімо так, хейту ця марка зібрала цей випуск, але Мені він сподобався, гарно зробили. Е, і марка, ну, я їх збираю виключно заради спецпогашення, а тут, коли є можливість взяти і власну марку, і конверт, теж круто. І ось це сто шістдесят років Одеській залізниці. Взяв отаке спецпогашення, Кіровоградська область. Е, чесно, я їх взяв ось оці дві, два конверти одночасно, можна сказати. Можна було зачекати і взяти їх там, щоб зекономити на доставці. Але така біда, вони почали кінчатися, і я був не впевнений, що вже я візьму ще цю залізницю. Хоча, як ми бачимо, вона, здається, знову з'явилася в продажу. Ну, нічого страшного, я двічі тому зробив дві замовлення, двічі замовив. Ну і ось два таких конверти, це Григорій Сковороди, двадцять другий рік теж. Зараз виконую, використовують їх для пакування. Для пакування посилок, відправлень використовує Укрпошта. Так, тепер давайте марки. Сьогодні буде багато марок. Буде в основному Радянський Союз, буде трохи іноземних марок. Ну і десь так під кінець ми побачимо на вітчизняні, на українські марки. Там теж декілька екземплярів я взяв. Так, вибиваю шістдесятий рік. Скажімо так, я чому набрав багато шістдесятого року? Тому що продавець, якого я е, замовив марки, в нього були марки, присвячені Новому року радянські, а я хочу їх зібрати все-таки до кінця року. І от нього там було дві марки, і щоб, ну, знаєте, так, добрати, я добрав ось радянськими. Так, це в нас сто років від дня народження Чехова, серія з двох марок. Так, це в нас Фрунзе, Заєць Русак. Так, це ж у нас е, так, п'ятдесят років Міжнародного жіночого дня. Це у нас щось Центральний музей зв'язку Попов. Так, е, Свердлов. Це що Мінх, епідеміолог, сподіваюсь, правильно прочитав. Далі, сорок років Казахський ес ер ес ер чи ес ес ер. Так, далі це у нас що? Вороніхін. п'ятнадцять років Міжнародній демократичній федерації жінок. Так, це у нас серія рослини. Бачимо тюльпани, женьшень, звіробій. Так, це у нас що? Безвременник, великолепний. Не знаю, що це таке. Е, так, купальниця азіатська. От, я не знаю таких рослин. А цих двох ірис, ірис колись бачив, і шиповник теж колись бачив. Так, це те, що марки шістдесятих років. Так, далі ось ще така серія, це народні костюми Литви та Узбекистану. Це, здається, це серія марок, яка виходила протягом років.
І ось шістдесятий рік один із цих, ну і ось три марки, заради яких я замовив. Це з Новим роком, це марки шістдесят третього випуску, але вітаємо шістдесят четвертим роком. І сімдесят другий вітаємо із сімдесят третім роком. Далі ось така серія угорських марок присвячена полюванню. Дуже мені сподобалося. Це у нас ось такі фазан, здається, кабан, куріпка, куропатки якісь, заєць, олень, козел. А це, от не знаю, це ж, здається, олень. І це, а це хм, лось, може, ні. Напевно, якийсь вид оленя. Так, далі ось це щось типу на індика схоже. Це ось теж олені, але, напевно, якийсь підвид. І ось таке, бачимо, три форинта, ось такий, наче трофей. Ну, до речі, зацікавила мене ця серія, тому що я там взяв ще й польську серію ось таких марок, теж присвячена мисливству. Бачу, це я знаю, це лось, кабан, це у нас, напевно, лисиця схожа, олень. Так, це качка і це качка. Можливо, це якісь два різних види качок. Ну, одним словом, така мисливська серія. Далі. Це у нас серія білоруських марок, хоча тут і стоїть дев'яносто четвертий рік, але реально марки були випущені, здається, в дев'яносто п'ятому році. Це серія у нас «Правителі Білорусії». Чи не правитель, от я точно не пам'ятаю. Здається, це, але це бачимо роки, це, здається, вже була якась російська, скажімо так, окупація, Російська імперія. Треба буде погуглити, хто це, але це, здається, бачимо на роки тисяча сімсот дев'яносто четвертий, тисяча сімсот шістнадцятий, сімнадцятий, тисяча сімсот тридцять третій. Треба буде погуглити, що це за серія, бо стало мені щось цікаво. Я чомусь спершу подумав, що це правитель Білорусі, але тепер я сумніваюся. Не пов'язано це якось із наполеонівськими війнами, ця серія? Хм, цікаво. Треба буде погуглити. Ну і це ось, скажімо так, випуск двадцять другого року. Це я розділив, я собі хотів верхню полоску мати, але в мене ось залишилася нижня. Ну, нижню буду так намагатися якось продати. І ось оце новинка, це ось Україна на зв'язку. Оптика життя, сигнал для всіх, посилка надії, мови для зв'язку. Хоча, як на мене, от це, що присвячено зв'язківцю, це можна було об'єднати з Укрпоштою. Все-таки це дещо спільне. Ну, тут бачимо якраз, скажімо так, оці, хто займається телекомунікаціями, інтернет, хоча ось дивіться, посилка надії, посилку, це все ж Укрпошта передає. А от саме, це трошки, як на мене, не в тему марка. Ну, це так, знаєте, чисто думки, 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 можливо, Той, хто її розробляв цей випуск, у них свої думки. Ну добре, цими думками я вже поділюся в відеоогляді на ці марки. А зараз я, наскільки бачу, наближається час відключення в мене світла. Отже, треба ще, мабуть, будемо зараз вимикатися, завершуватись. Ну що ж, такими і були поповнення за цей тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, що ви цікавого прикупили цього тижня. Можливо, щось мене зацікавить. Якщо купили срібного архістратига, заздрю мовчки. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та й слава Україні!